Вітаю, друзі! Мене звати Антон, і ми на каналі ZvigerAuto. Сьогодні поговоримо про перекупів, про реальні історії автівок, які намагалися продати як кота в мішку, приховуючи якісь проблеми. Причому проблеми, як ми побачимо сьогодні, доволі серйозні. Побачимо, як ці проблеми маскують і як можна дослідити історію цих самих автомобілів від самого початку їх продажу і до того, як вони потрапляють на наш український ринок і вже готові до продажу саме вам. Друзі, будьте уважними та обережними, слідкуйте за нами, а ми допоможемо вам не втрапити в халепу. В попередніх поколіннях ці автівки десь в 90-х, в 2000-х висіли у кожного нормального хлопця, школяра вдома біля кроваті. Це реально спортивний болід, це дуже потужна, швидка, крута машина за 55 тисяч доларів. Ну, ціна не мала, скажімо так, відверто, але ж вона 2021 року, у неї пробіг всього 16 тисяч 345 кілометрів. Вона заводиться і їде, і вона виглядає ось так. Друзі, ви бачили тут, це Corvette, Chevrolet Corvette з жовтими спортивними полосами. А жовті спортивні полоси і жовті супорта – це плюс 10 до швидкості у любої машини, це знає кожен. Жовта строчка салону, все інше сіре, матове, якась плівка, судячи з усього. Так, на приборці тут щось горить, горять якісь чеки. Ні, нічого критичного немає. Крута, класна машина, на перший погляд. От ми подивилися. Тепер давайте опустимося нижче і подивимося, як це авто потрапило на аукціон. І ось воно, 4 тисячі доларів за Chevrolet Corvette 2021 року. А це точно автівка? Я вам вже казав, авто дуже швидке, тому воно швидко кудись влетіло, причому влетіло, я не певен, що вижив тут водій, на жаль. Просто страшно уявити, що з ним було. Я навіть не розумію, вона врізалася в щось на ходу чи її скинули з гелікоптера об асфальт. Двигун лежить окремо, якісь частини машини. Це просто жахіття. Машини на гонках Формули 1, коли потрапляють в ДТП, ось десь отак от і виглядають. Ви пам'ятаєте, що я вам тільки що показував? Зараз повернусь до того. Ось ця машина з тієї кучі металобрухту. Не треба бути добрим автомеханіком або розбиратися в машинах, щоб зрозуміти, що це нереально відновити. Це не магія, це не якісь там феї прилетіли і з магічними паличками отак от потрусили, і вона оп, і з'явилася нова. Це не Need for Speed на PlayStation, тобто не можна натиснути кнопку, почати заїзд знову і машина відновлюється. Ні, це реальне життя. І ми бачили купу металобрухту, а тепер бачимо оцю лялечку.
Chevrolet Корвет. Дуже гарний, дуже-дуже гарний автомобіль. Ви подивіться просто на ці сидіння, наскільки розкішні сидіння, як воно все виконано. Ця криша є зйомна, тому ви можете отримати ще як кабріолет. Дуже зручно, подивіться, як нас зустрічає цей автомобіль, які ми маємо екрани два. Все виконано дуже-дуже цікаво, абсолютно всі функції, які ми маємо в автомобілі, вони знаходяться на одній лінії.
Що це може бути? Це все продається з 2023 року, продається до сьогодні. Сьогодні вона вже продана за 55 тисяч доларів. Потрапила на аукціон, нагадаю, за 4 тисячі доларів. Що це може бути? Не секрет, що у нас теж так роблять. Роблять машини-двійники, збиті машини перетворюють на цілі машини, або, наприклад, розбита машина, береться розбите авто, документи з нього, береться ВІН-номер, і все це переварюється на якусь угнану, припустимо, машину, або куплену дуже дешево, без реєстрації в Україні. В Штатах це теж не секрет, теж так роблять. Тобто, можливо, у цієї машини є дуже багате кримінальне минуле. Можливо, її угнали, її переробили, і ось тепер зараз це виглядає ось так. Просто придбали документи розбитої машини за 4 тисячі доларів. Можливо, цю машину можна придбати і замовити, щоб вона поїхала до нас в Україну. А можливо, десь на митниці це все зупинять і вона не пройде перевірки. Тому перевіряйте, обов'язково перевіряйте, що з машиною було, як це було і чи реально взагалі оце все придбати і привезти в Україну. Бо це завжди ризик. Дяка Богу, у нас є інтернет, 21 сторіччя, і можна отак от просто сидячи вдома за ноутбуком знайти всю цю інформацію і забезпечити себе безпечними варіантами оголошень. А якщо, друзі, вас не влаштовує перспектива придбати кота в мішку, мати справу з нечесними на руку продавцями, у мене для вас є рішення. Компанія ZvigerAuto з 2017 року пригнала в Україну вже 20 тисяч автомобілів. І все це була прозора історія, чесний пробіг і можливість стежити за всім процесом пригону від самої покупки до того, як авто потрапляє до вас у руки за допомогою нашого сервісу через кабінет користувача. Якщо хочете більше інформації дізнатися, переходьте за посиланням під відео, приєднуйтесь до нас, а ми зробимо все можливе для того, щоб ви отримали машину без зайвих клопотів, без зайвих нервів і за помірну ціну, звичайно. 2021 рік, Toyota Sienna. Знаєте, це такий мінівен, не дуже гарний, але дуже практичний, дуже комфортний. Це коли ти вже подорослішав, у тебе вже статева зрілість повним ходом, ну не тільки там, а ще й тут.
І ти вирішив придбати машину для всієї родини, або у тебе дружина дуже погано себе вела, і треба було їй щось хороше, комфортне, безпечне, але не дуже гарне. От це такий самий автомобіль. Подивимось, що воно було. JP Morgan Chase продавав цю машину. Це такий банківський конгломерат. Тобто машину, судячи з усього, вилучили за борги. Тобто хтось не виплатив кредит і її забрали. І продавали її осінню 23-го року. Це автівка не заводилася і не їхала. Пробіг був 61 211 миль. На фотографіях є ушкодження, але нічого такого серйозного немає. Відірвано передній бампер. Що там під ним, ми не знаємо. Задній бампер теж з правої сторони відірвано і розбитий задній ліхтар. В салоні стріляні подушки водія і бокові шторки стріляні. Тобто було якесь ДТП, невідомо якої сили і невідомо чому такий стан, бо, ну, типу, передня частина не дуже розбита, на щось наїхали, певно. Автівка була поламана, за неї не виплатили кредит, банк її забрав і викинув на торги. Потім її придбав дилер і дуже довго продавав. Якщо дилер її придбав за 13 тисяч 375 доларів, а ні, 17 тисяч доларів її придбали, потім її вже не віддали за 19 300, 19 400, 23, 22, 22 900, 21 800, 22 400. Тут дуже довга історія, ви можете це бачити у себе на екранах. Це машина досі не продана. Подивимось, що з нею зробили.
Toyota Sienna, так, гібрид XLE, дуже чудова комплектація. Відсутні деякі елементи бамперу, фари цілі. Дуже гарні комплектації, новий сімейний автомобіль. І можна було б запропонувати вам би його купити, оскільки ви бачите, наскільки він має чудовий стан.
Відкриваємо, вона вже заводиться і їде. Пробіг той же 61 211 миль. Авто в якомусь непоганому стані. Бачимо, що відрізняється колір переднього бампера від крила. Є проблеми по зазорах, є проблеми по зазору крила, де прилягає до даху, до стойки даху. Але решітка радіатора ціла, оптика ціла, ззаду, здається, все ціле. Щось з нею робили. Тобто дилер придбав цю машину.
Але коли ми з вами відкриємо салон, друзі, ви подивіться просто на це жахіття, яке ми маємо. Карти дверей пропалені всі. Ви подивіться на це сидіння. Ви скажете, та це все можна замінити, так можна замінити, ви подивіться, будь ласка.
Подивіться. Все, майже всі деталі є пошкоджені, відсутні, брудні, розцарапані. Ми б таку машину вам би не порадили.
Купою проблем і почав її відновлювати. Бачимо купу бруду і, мені здається, навіть води десь на підлозі під водієм, пошкоджені сидіння або просто неохайні такі. Вже безпека дбайливо прибрана, сподіваємося, що замінена, але ми не можемо бути впевнені, що там з нею зробили. Може, просто панелі склали, і якось воно буде. Салон в жахливому стані. Розбита панель між водієм і пасажиром, чомусь запітніла панель приладів. Таке відчуття, що вона взагалі утоплена була. Давайте передивимося ще раз, що у неї тут за ураження пишуть. Подряпини невеликі, не сильно забита, якісь там подряпини. Повертаємося до першого стану. Ураження перед та зад. Ну, про потоп нічого не кажуть. І вікна, здається, на місці, але таке відчуття, що там в салоні і вода була. Якось відновили. Ціна, ми бачимо, була продана вперше за 17 тисяч доларів. А зараз остання ціна 21 тисяча 900 доларів. Була вже і 25 500, але не віддали, певно, не віддадуть і за 21 900. Шукає свого покупця, щоб виправдати свої збитки на відновлення цієї машини. Якість відновлення, як ми бачимо, залишає бажати кращого. Салон все такий же неохайний, є проблеми по зазорах. Той бампер передній, можливо, стоїть поверх якихось інших прихованих проблем. Добре, що у нас є такі ресурси, що ми можемо побачити, як авто прибуло на аукціон і як воно зараз продається. Будьте уважними, а ми рухаємося далі. І, друзі, наступний наш лот сьогодні Mercedes-Benz C-клас 2016 рік. Все у неї добре, пробіг всього 39 422 милі. Один нюанс: не заводиться і не їде. Ну, таке буває, що тут поробиш? Це ж автівка все-таки. За 9900 доларів вона була продана одразу, як потрапила на аукціон. Одразу ж її купили, і вже це взимку 23-го було, а навесні 24-го її знову виставили на аукціон. Давайте відкриємо, подивимось. Вже вона заводиться і їде. Пробіг вже 46 357 миль. Тобто на ній хтось вже їздив. На фотографіях це вже така цікава, гарна автівка.
Все у неї добре. Якщо порівнювати з тим, що було, а було не багато, не мало, розбитий передній бампер, капот, крило, чогось відкрите заднє ліве вікно. Невідомо, чи воно вибите, чи відкрите, треба за цим теж стежити. Якщо автівка отак от довго гуляє з відкритим вікном по аукціонах, туди потрапляє волога, це псує салон, це псує дверні карти, потім може не працювати привід вікна. Це теж буде тягнути за собою якісь вкладання в ремонт. Причому тут щось на даху, мені не подобається якась бульба, наче воно напитало вологи, чи це спрацювала подушка безпеки, задня шторка точніше. На світлинах ми тут не побачимо це детально. Спрацювала безпека водія, невідомо що знизу, але на кермі точно спрацювала. Під капотом все візуально непогано, здається, немає якихось серйозних ушкоджень. Більше удар був в переднє праве крило, колесо спущене, це ж розбитий бампер, розбита фара, капот, крило і, можливо, далі трохи пішло ушкодження вже кудись в двері через удар. Здається, є подряпини, чи то просто світло так падає. Після того, як її відновили, і я нагадаю, пробіг 39 422 милі. Зараз пробіг 46 357 миль. Тобто 10 тисяч миль навіть не виїздили, на ній чогось продають. Таке відчуття, що її придбали, полагодили, поїздили трохи і зрозуміли, що проблеми не усунуті, що проблеми набагато глибше, ніж вони були. Тому її починають виставляти на аукціон з березня 2024 року. І ось на сьогоднішній день вона ще не продана. 5800 доларів зараз стоїть ціна. Якщо її придбали за 9900, щось вклали в ремонт, то, певно, хочуть відбитися і будуть намагатися продати її дорожче. Але ми вже побачили, що авто проблемне, що в авто є нюанси, через які його намагаються злити якомога швидше на аукціоні, щоб хтось інший вирішував ті проблеми. Рухаємося далі. Як ви вже знаєте, для комфортної покупки авто США ви можете звернутися за контактами в описі цього відео. Компанія ZvigerAuto допоможе вам обрати саме той автомобіль, який вам потрібен. Один або оптом. Тут як вам зручніше. Ми співпрацюємо з 5 найбільшими аукціонними майданчиками Сполучених Штатів і завжди маємо що вам запропонувати. А через кабінет користувача ви можете стежити за всім, що відбувається. З самого моменту придбання автомобіля і до того, як він потрапить до вас. Застрахувати автомобіль, знизити ризики, заощадити гроші – це все до нас, а ми завжди раді вам допомогти. Тепер у нас 2018 рік, Lexus IS. Авто було продане за 8,5 тисяч доларів, продане страховою. На світлинах, так, воно заводилося і їхало, пробіг був 54 684 милі.
На світлинах видно, що авто візуально ціле, тобто не було якихось, ну, не ушкоджено, тобто не було в якійсь великій аварії, але тут розібрана панель, немає килимків під ногами, чогось знято багато пластику в салоні. Таке відчуття, що воно було затоплене. Дивимось, який у нього статус: Flood і Stripped. Flood – це значить, що авто було затоплене дійсно. Ми не побачили water лінії, буває, часто відмічають, до якого рівня було затоплене авто страхові компанії. Stripped означає, що з машини щось зняли, тобто вона десь трохи розібрана. Це можуть бути зняті колеса, можуть бути якісь зняті молдинги, десь розібраний салон, що ми і побачили. Таке відчуття, що килимки познімали, щоб воно якось просихало трохи. Оцю панель між водієм та пасажиром її розібрали, скоріше за все, для того, щоб виявити, що там було уражено, які можуть бути проблеми і наслідки. Ну і добре, побачили те, що побачили. Машину придбали в такому стані за 8,5 тисяч доларів, що дуже недорого для авто 18-го року такого класу. Хороша машина і без якихось серйозних уражень. Але, друзі, не забувайте, якщо машина втонула, а у неї завжди можуть вилазити нові, нові, нові і нові проблеми. Коли це буде, ми не знаємо. Нащо ризикувати? Краще брати машину з невеликими подряпинами, може, вм'ятинами задньої частини або навіть передньої, але щоб у неї технічний стан завжди був ісправний, бо це дуже дорого. Перефарбувати, поміняти крило або двері – це не проблема. Проблема, коли у тебе машина в якийсь момент каже тобі: "Папа, я не буду їхати сьогодні", або просто стала на узбіччі. Тобто цю машину перекупили у страхової компанії вже дилери і намагалися продати за 6200, її не взяли, 12 700 зараз стоїть ціна, і вона зараз не куплена ще. Подивимось, що вони наробили з нею. Так, вона заводиться і їде, пробіг 56 469 миль, а був 54 684 милі. Тобто її відновили і на ній поїздили. І тепер її чогось продають. Певно, те, про що я казав. Машину то відновили, але проблеми почали з'являтися. І простіше ту машину продати комусь, щоб її забрали і відправили кудись в іншу країну, і там вже люди вирішували, як бути і що туди вкладати. Зараз по фотографіях її, звичайно, вимили, фарба блищить, все дуже добре, візуально ніяких ушкоджень просто немає. Салон пройшов хімчистку, вже лежать килимки, вже зібрана та панель середня, і під капотом теж все добре. Добре та не добре, як ми бачимо. Якщо трохи поїздили і вирішили продавати, певно, є проблеми. У кожної такої машини є якась історія. І, друзі, якщо та історія не дуже насичена і в неї не було нічого серйозного, то можна взяти та полагодити. Якщо було щось таке, то краще не ризикувати. Що ж, друзі, ви на власні очі побачили, скільки всього може приховувати от той блискучий капот вживаної машини. Скільки може бути нюансів, коли намагаєшся придбати авто з США, і ви побачили, що не тільки у нас є ті недбалі дилери, які намагаються купити розбиту машину, зробити з неї ляльку і перепродати. Є такі в США, і багато хто потрапляє на такі неприємні автомобілі, випадки, і потім намагається все це полагодити і втрачає свої власні гроші. А ми тут спеціально для того, щоб вам допомогти. Допомогти вам обрати машину, перевірити машину, перевірити її стан і не ризикувати власним майном, не ризикувати власним здоров'ям в деяких випадках, якщо машина відновлена дуже якісно. Це дуже важливо. Компанія ZvigerAuto має своїх фахівців в Сполучених Штатах, і ви можете дивитися відео у нас на каналі, дивитися на власні очі, як перевіряють ці машини. Не просто фотографії, а коли наша людина, якій можна задати питання, роздивляється, придивляється, підбирає. Ми завжди раді вам допомагати в цих питаннях. Діліться своїми думками, ставте пальці вгору, пальці вниз, в коментарях напишіть нам, будь ласка, бували у вас такі випадки чи не бували. Може, хтось навпаки придбав ідеальну машину, хоча вона була утоплена і зараз їздить на ній вже 10 років і вона не має проблем. Може, хтось придбав машину, яка була візуально ідеальна, а вона зламалася в перший же день і досі там її не може полагодити. Ми завжди раді вашим історіям, будемо це все обговорювати, ділитися з іншими. Друзі, не потрапляйте в халепу, будьте з нами. З вами був Антон. Гарного дня, па-па!